Біднякова ріпа. Були один бідний е, сусід і другий багатий. Е, пішов відложити сіна у цього, у е, багатого. І багатий йому дав одну і сказав, пусть посадить. Посадив він її в центр поля, і виросла в нього велика ріпа. І про це везде почали говорити, і сам король його визвав в палац і сказав, щоб він привіз цю ріпу. І він, він привіз цю ріпу, і король йому сказав, скільки коштує ця ріпа. І він сказав, ну я не можу определити цю ціну, її ціну. Пусть ви виберете. І дав йому великий мішок, скільки, скільки важить ця ріпа. І, і стільки ж дав, майже стільки ж дав е, ох- охрані, яка пос, прос- посадила е, цю ріту цього бідняка. І попросив е, бідняк у е, багатого е, якусь машинку е, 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 для счету машин, для счету грошей. І, і спитав, навіщо йому е, багатий. І він сказав, що мені треба посчитати моє золото. І, і що він задумчиво подивився е, багатий і ну, все-таки дав. Пішов за ним слідом і бачить, що бідняк сидить і пересчитує кучу золоту, і не терпиться, входить в дом і говорить, звідки в тебе стільки золота? І говорить, що в нього з рісу виросла огромна вона. І король багато годив. І, е, е, і цей, і багатий вирішив зібрати всі свої гроші і зробити велику бочку. Повісив її туди в царство і показав е, е, цьому королю. І король сказав, скільки ти за неї хочеш? Він сказав, е, скільки, скільки хочете, скільки давайте. І він дав ту велику ріву. І він багато розстроївся, він не подав виду.